Прийшов Елекс Гібрид від клієнта, спочатку подивився, ну, працює, потім почав розбиратися, і що виходить. Зараз включу, побачимо. Ситуація така. Так, запускається. Ага, чуєте, як стартує аж безперебійник, який паралельно включений, перезапускається. І далі покажу таку історію. Ну, нема такого на цих гібридах, так як струмів переключення. Ось бачимо на вхід амперметр. І поїхали. вісімнадцять ампер. Ну, це, це навіть не пікові струми, бо тут немає від, відловити пікові струми. Але те, що він фіксує, вже не дуже погано. Ну і чуєте, як безперебійник прям заходиться. Цікава історія, доволі свіженький, будемо розбиратись.